П В К «Вагнер» відкриває новий бойовий напрямок у Білорусі. Про це повідомив найманець із позивним «Брест». За його словами, «Вагнер» продовжить існувати.
ЧВК «Вагнер» продолжает работать в спокойном своем режиме. Открывается новое направление Республика Беларусь. Собственно, это уже ни для кого не секрет. Какая-то часть сотрудников будет работать в Беларуси. Вот. Что касается здесь нахождения в России, ну, пока под вопросом, честно говоря. Скорее всего, здесь мы передадим вооружение и технику Министерства обороны. Вот, все, что у нас есть. Материальная, скажем так, часть. Ну, пока работаем в прежнем режиме.
Тим часом Путін намагається скомпрометувати Пригожина та відокремити його від П В К «Вагнер». Президенту Р Ф потрібні сили приватної військової компанії, але без Пригожина, якого Путін намагається представити корумпованим брехуном, щоб зруйнувати його репутацію у П В К, пише Інститут вивчення війни. Саме тому Кремль розпочав інформаційну кампанію прощення бійців і командирів Вагнера, намагаючись схилити їх до підписання контрактів з Міністерством оборони. Адже вагнерівці потрібні Путіну для війни в Україні в лавах регулярної російської армії. Що ж до інших приватних військових компаній, їх у Росії близько сорока, і всі вони з першого липня переходять під крило Міноборони Р Ф. За словами аналітиків, шістдесят сім відсотків російських П В К були задіяні в Україні в період з дві тисячі чотирнадцятого року до теперішнього часу. Найвідоміші з них – група Вагнера, Редут та Шторм-Зет. А ось Роспропаганда тепер запевняє, що завжди була проти П В К.
Всегда был, остаюсь и буду противником создания разного рода параллельных армий. Такого в стране быть не должно. Военная организация государства должно быть исключительное единачалие и исключительная централизация.
На наемников нельзя полагаться, наемники тебе потом обойдутся дороже, чем э, содержание э, армии, и даже дороже, чем борьба с противником и так далее.
Мирное время ограбят, в военное время обязательно предадут.
Ну да, ну, то есть это классич... классика.
У государства должна быть монополия на вооруженные силы. Нам необходимо зак- заканчивать кривляться и брать западные модели Ч В К и так далее, и так далее.
Варто сказати, що така згуртована риторика проти П В К почалася від експертів у пропагандистки Скабєєвої саме після маршу Пригожина на Москву. Аналізувати інформацію та не називати зрадниками тих, хто на це не заслуговує, закликав найманець Вагнера з позивним «Брест».
Сегодня посмотрел в России, скажем так, государственные каналы и просто сам в шоке был вот от этой истерии, скажем так, разных экспертов, которые продолжают поливать грязью нашу организацию, называть там предателями. Короче, <laughs> непонятно, что цирк творится. Вот я вам, уважаемые подписчики, рекомендую не спешить с этими выводами.
Потому что, ну, лично мое мнение, вот это все произошедшее, это было что-то среднее между импровизацией и тонко спланированной акцией людей, которые, ну, решают очень многое.
Генерал Суровікін заздалегідь знав про плани Пригожина розпочати заколот проти військового керівництва Росії, повідомляє The New York Times із посиланням на американських чиновників, знайомих із розвідданими. Крім того, за даними газети, є ознаки того, що інші російські генерали також могли підтримати спробу Пригожина силою змінити керівництво Міністерства оборони. Чинні та колишні американські чиновники заявили, що Пригожин не почав би свого заколоту, якби не вірив, що високопоставлені генерали підтримають його у цьому. При цьому варто зазначити, що під час заколоту Суровікін публічно звертався до групи Вагнера із закликом зупинитися. У свою чергу військовий аналітик Роблі засумнівався у цій інформації.
Хочу наголосити, що Суровікін є командувачем В К С Росії, а «Вагнер» збив сім плюс літаків та гелікоптерів, у тому числі кілька тих, які не були озброєні. Дивна річ, якщо вас активно підтримує командувач В К С Росії.
Тим часом батько загиблого під час заколоту вагнерівців льотчика вважає закриття справи Пригожина справедливим. Про це написав у телеграм-каналі Андрій Бабаєв, батько двадцятичотирирічного пілота вертольота Кирила Бабаєва. За словами Бабаєва-старшого, представники П В К «Вагнер» вибачень йому не принесли. Він стверджує, що дізнався про смерть сина із соцмереж увечері двадцять четвертого червня. Пізніше до нього прийшли представники командування. Загинули три члени екіпажу, командир вижив, але перебуває у тяжкому стані, додав Бабаєв. Упізнання проводили представники військової частини, ховали його сина у закритій труні. Напередодні, виступаючи на Соборній площі в Кремлі, Путін не назвав кількість загиблих льотчиків. Що ж до реакції Заходу на бунт Пригожина та його переїзд до Білорусі, у НАТО заявили, що готові захищатися від Москви чи Мінська. За словами генсека Альянсу Єнса Столтенберга, поки що рано робити висновки про наслідки того, що власник П В К «Вагнер» Євген Пригожин перемістився до Білорусі. Швидше за все, частина його сил також буде розміщена у Білорусі.
Що абсолютно ясно, так це те, що ми надіслали чіткий сигнал Москві та Мінську, що НАТО існує для захисту кожного союзника та кожної п'яди натовської території. Ми вже збільшили нашу військову присутність у східній частині Альянсу і на майбутньому саміті ухвалимо нові рішення щодо подальшого зміцнення нашої колективної оборони.
У свою чергу, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, заколот Євгена Пригожина продемонстрував, що, ведучи війну в Україні, президент Росії Володимир Путін руйнує власну країну. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб завжди залишатися в курсі найактуальніших новин про війну.